Новий закон дозволить натуралізацію іноземців вже через 5 років перебування в Німеччині, або навіть через 3 роки, а не через 8, як це було раніше. Які вимоги потрібно виконувати, щоб отримати німецьке громадянство? Для кого з іноземців це буде перевагою і взагалі, які переваги надає нам німецьке громадянство? Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна, а також добірка нашої корисної інформації. Будь ласка, обов'язково ставте цьому відео лайк, також підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі, бо ваша активність на нашому каналі надає нам більше мотивації знімати ще більше корисних відео. Правляча коаліція Німеччини погодила реформу закону про громадянство Федеративної Республіки Німеччини. Про це в п'ятницю, 19 травня, повідомила міністерка внутрішніх справ країни Ненсі Фезер. Після ухвалення нового закону натуралізація іноземців стає можливою вже через 5 років проживання в країні, а не через 8, як це було раніше. А особливо успішно інтегровані в суспільство іноземці можуть вже через 3 роки проживання в Німеччині подати клопотання про прийом до громадянства. Особливими успіхами тут вважаються, по-перше, гарне знання німецької мови, по-друге, волонтерська діяльність, або, наприклад, по-третє, це якась або якісь гарні професійні навички та якості. Наступний цікавий нюанс. Іноземцям, які набули громадянства Німеччини, дозволять залишати за собою колишнє громадянство. Раніше таке дозволялось лише у виняткових випадках. Але є два але. Таким претендентам на набуття німецького громадянства, по-перше, потрібно вести гуманний спосіб життя, по-друге, такі претенденти-іноземці не мають вчиняти злочинів проти інших рас. Перше – це расизм та антисемітизм закриють шлях до громадянства Федеративної Республіки Німеччини назавжди. Йдеться мова про кримінальні діяння, підґрунтям яких є расизм або антисемітизм. В цьому випадку органи прокуратури будуть зобов'язані повідомити міграційні відомства про всі злочини, які скоїли іноземці. Друге. Документ передбачає, що претенденти на громадянство Німеччини мають забезпечувати себе самостійно і не залежати від державних соціальних виплат. Отже, якщо ви претендуєте на громадянство Німеччини, підсумуємо тезісно. Перше – вивчайте німецьку мову. Друге – працюйте. Третє – ведіть толерантне життя.
Тож, які переваги від громадянства отримує іноземець? Маючи німецьке громадянство, можна пересуватись вільно країнами Євросоюзу. Також можна жити і працювати в будь-якій країні ЄС без відповідних дозвільних документів. Можна голосувати в країні проживання, а також можна виставляти свою кандидатуру на різні політичні посади. З німецьким паспортом ви зможете подорожувати до багатьох країн світу без візи, а також ви будете позбавлені певної частини бюрократичної тяганини в Німеччині. Наприклад, вам більше не потрібно буде звертатись до відомства у справах іноземців, тобто Ausländerbehörde. Для кого німецьке громадянство буде перевагою? Німецьке громадянство буде перевагою для тих мігрантів, ситуація в країнах яких загрожує їхньому життю або здоров'ю. По-друге, це буде перевагою для тих мігрантів, хто втратив все майно. По-третє, це буде перевагою для тих мігрантів, хто колись з певних причин переїхав до Німеччини, налагодив вже тут своє життя і взагалі не планує повертатись додому. Я сподіваюся, що ви отримали порцію корисної інформації від нас, і ми також будемо чекати на коментарі або на певні запитання в коментарях. А я з вами прощаюсь і всім кажу па-па!